Та налаштовую під тип вашої батареї ваш безперебійник перед кожною відправкою. Людина щойно позвонила, зараз готує оплату. Я приймаю оплату і налаштовую наш пристрій під роботу літій-залізофосфатної батареї. Нехитрим таким способом ми можемо налаштувати не 13,8 вольт, а зробити 14,7 я виставляю. І все. Тепер наш пристрій буде дозаряджати нашу акумуляторну батарею до 14,6 вольта. БМС будь-якого акумулятора літій-залізофосфатного не дасть більше, ніж 14,6, не прийме. І пристрій буде працювати без проблем. Я налаштовую це сам, для того, щоб людям менше заморачуватись. Перевіряємо, що в нас тут пишеться. Бачимо 14,7. Повертаємося назад. Все, пристрій перевірено. Все працює. Підтверджуємо, вимикаємо і готуємо назад відправочку.